Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як озвучувала героїню Агату з гри S.T.A.L.K.E.R два. Пропозицію я отримала давно, і мені досить довго довелося тримати в секреті те, що я озвучую цю героїню. Запис відбувався на київській студії, де працюють над S.T.A.L.K.E.R два. Тут все про Сталкер, фотографії акторів, які озвучували різні ролі. Мене зустріла команда на чолі з Максимом, режисером дубляжу, і ми почали.
Нам треба чітка вимова всюди. Тримаємо нашу Агату, ось цю нашу базовану, а, таку, типу, впевнену, а, незасту.
Угу. Я зрозуміла. Ready, steady, go.
І запис іде, можна.
У вас залишилися питання, Євгене?
Стоп. І ще раз, е, впевненіше, серйозніше трохи.
Угу.
Не, не фліртуємо, серйозний двіж.
Зараз немає часу для ностальгічних зустрічей. Я чекаю на сталкера. Ага. Я хотіла доп... Я хотіла допомогти вам виправити це. Угу, я взагалі-то на вашій стороні. Це таки повернути впевненість. Я хотіла допомогти вам виправити це. Для великої справи потрібен благородний дух. Для великої справи потрібен благородний дух. Засоби виправдовують мету. Куриво підпишемо окремо. Чекають цю гру в всьому світі, тому українці мають чекати її втричі більше, тому що це наш продукт. Важливо цінувати е, ту віру і ту працю команди, яка, попри все, випустить цю гру.
Увага, всім дякую, запис завершено.
Що, все?
Дякую, запис завершено.
У-ху!